Курортний сезон у самому розпалі. Однак, ті, хто ще не встиг відпочити цим літом, ставлять перед собою питання, де провести відпустку. Наша Одесьчина вже багато років славиться своїм туристичним потенціалом. Наприклад, містечко Затока один з наймолодших курортів регіону. Відпочивальники з усіх куточків колишнього радянського союзу та Європи, їдуть сюди для того, щоб отримати справжню чорноморську засмагу, поніжитись на оксамитовому пісочку та прийняти морські ванни в теплих водах. Маленьке містечко на березі Чорного моря швидко перетворилось на розвинутий туристичний центр, де щорічно відпочивають та наповнюють місцевий бюджет сотні тисяч гостей з інших країн. Та в цьому році очільники затоки багато чого зробили, аби курортники привезли купу яскравих вражень з відпочинку. «Затока» с каждым годом развивается, потому что мы становимся курортом, куда приезжают из ближнего и дальнего зарубежья. Поэтому все оздоровительные учреждения, базы, гостиницы, пансионаты готовятся и в этом году особенно подготовлены все к приему отдыхающих и рады принять всех от простых до люксов и, по, и суперлюксов. На любой вкус мы можем удовлетворить наших отдыхающих». У новому сквері, що у самому центрі затоки, біля фонтану можна прогуляти з дітьми та подихати свіжим повітрям після липневої спеки. В этом году, вы видите, сквер прекрасный. В этом году сейчас идет планировка еще одного сквера. Будет. Подготовка идет установки опреснительной системы для того, чтобы не было перебоя с водой. Единственное, конечно, это большая для нас сейчас проблема, это то, что движение по затоке идет Больше грузного транспорта этим она создает неудобства и для отдыхающих из пробки дороги. Как вы видите, мы отремонтировали дороги прекрасные. Мы ждем людей с удовольствием, поэтому встречаем их радушно. Курортний сезон 2013 року дійсно запам'ятається всім, хто приїде до затоки, адже окрім прибирання пляжів та наведення ладу на базах відпочинку та в пансіонатах, очільники селища створили для туристів і хороше інформаційне забезпечення. Останні зможуть отримати детальну інформацію про місця відпочинку та всі послуги, які пропонуються в затоці. Сейчас у нас находится в среднем это 200-250 тысяч в день. Это 4 города Белгород-Днестровских. Но мы со своим бюджетом и своими штатами, которые у нас рассчитаны всего-навсего только на до 3 тысяч, мы успеваем, естественно, вы видите, что затоки нет, ни мусора, ничего. Пляжи чистые, прекрасные, золотые пески наши и теплое море всегда рады. Всем, всем, всем. В основном в этом году большой поток это с Белоруссии, с Россией из Молдавии. И есть Польша, Германия тоже в нас отдыхает. Но ну, сейчас мы уже можем принять людей. Почему? Потому что у нас есть пансионаты, базы отдыха и гостиницы, которые под 4 и 5 звезд, которые готовы принять любого человека с любыми его потребностями. Декілька років тому, на замовлення селищної ради, один з відомих дизайнерів створив логотип Затокин, який і протягом цього сезону залишиться незмінним. Це логотип «Затоки», катери море, потому что мы на самом море. Золотой песок – это один из лучших пляжей на побережье Черного моря, где нет ни одного частного кусочка. Хочу это обратить особое внимание, что у нас все пляжи доступны, у нас нигде нет, чтобы можно было и песок, и солнце, и солнце. Мы поэтому и работаем. Море, солнце и песок. Отже, якщо ви ще не знаєте, де та як провести щорічну відпустку, то бази відпочинку затоки готові прийняти вас та надати весь комплекс сучасних послуг. Ганна, адміністратор популярної бази відпочинку, каже, в цьому році планують здивувати відпочивальників різноманітними нововведеннями. У нас є відкритий басейн, є відкритий тенісний корт, є бесідки з мангалами, є більярд, є кафе, є бар, є ресторан. У нас много є ігровий зал для дітей. Не дивно, що гості з Європи залишаються задоволеними рівнем сервісу на базах відпочинку. Затоки у нас бувають гості з Євро Європи. вони завжди уїжджають довольними улыбками і завжди повертаються к нам. нас. Тобто в нас в основному всі гості відпочивають, які у нас вже були. У рамках підготовки до курортного сезону відремонтували і дороги. Існує лише одна проблема великий вантажний транспорт, який псує нове асфальтне покриття. Прошлом году по договоріності з рай нірай а облдором так нам в затоку було виділено 18 мільйонів. гривен и сделаны дороги, прекрасные дороги. В этом году еще дополнительно выделены 2 миллиона для того, чтобы закончить тот кусочек полкилометра, который остался со стороны Каролина Бугаза. Вот. Мы потратили дороги прекрасные, все сделано прекрасно, разбивки, вы видите, что у нас пешеходные разбивки стоят. Все, мы готовы, но Но большая проблема это большегрузного транспорта. Отже, вдало провести літо можна і неподалік від Одеси. На календарі вже липень, літній сезон скоро закінчиться. Та ті, хто хоче запастись яскравими враженнями на рік уперед, можуть це зробити. Затока відкрита для всіх бажаючих провести останні дні літа у розвалах та з користю для здоров'я.